Насправді пацієнт має розуміти, що лікар-стоматолог займається не лише лікуванням зубів, а лікуванням всіх структур, які знаходяться в нашій ротовій порожнині. Це і ясна, і самі зуби, і е, прикус, тобто розташування зубчиків, і навіть е, скронево-нижньощелепний суглоб, який також бере участь в утворенні комплексу щелепно-лицевої ділянки. Захворювання можна поділити таких на декілька груп, скажімо так. Захворювання твердих тканин, це може бути карієс, можуть бути вже пульпіти, це запалення нервів, захворювання в ротовій порожнині, які стосуються тканин пародонта, тобто тканин, які оточують сам зубчик, це різні запалення ясен, захворювання слизової оболонки рота і захворювання, які спричинені патологією прикусу, тобто неправильним розташуванням наших зубів. Насправді всі ці захворювання ротової порожнини тісно взаємодіють, скажімо так, між собою. Вони дуже пов'язані. І одна причина може супроводжуватися з іншою і так далі. Але найчастіше причиною, звичайно, являється просто неретельна індивідуальна гігієна. З будь-чим, що турбує пацієнта, наприклад, якісь можуть бути больові відчуття, може бути певна чутливість, чи бачить візуально пацієнт якісь утворення карієсу в ротовій порожнині, рекомендовано звертатися до лікаря-стоматолога і не займатися ніяким самолікуванням. Щоб вберегти себе від захворювань ротової порожнини, звичайно, це в першу чергу це проводити гарну, ретельну індивідуальну гігієну, тобто чистити наші зуби правильними засобами, правильну кількість разів і е, профілактично проводити огляди в лікаря-стоматолога раз в піврочку, де і, відповідно, буде і огляд проведений, так і професійна гігієна.